Привіт! Перед вами airsoft репліка. Комплектується двома механічними магазинами місткістю 175 кульок, додатковою пружиною М90 та М135, лодер для заряджання кульок, перехідник Tamiya Dins, шомполом для чистки внутрішнього стволика, фірмовими наліпками, інструкцією користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Зовні репліка має сталеві, алюмінієві, дерев'яні та пластикові елементи. Сталева частина включає ствольну коробку, зовнішній ствол, спускову скобу, фіксатор магазину, перемикач режимів вогню, антабку, складаний приклад, газову трубку та шомпол. Алюміній використаний у прицільних пристроях, дульному гальмі, боковому кріпленню типу ластівчин хвіст і затворній рамі з ручкою перезаряджання. Дерево присутнє в кришці газової трубки та цівці, а магазин та пістолетне руків'я виконані з ударостійкого пластику. Посилений гірбокс третьої версії, посилена рамка, система швидкої заміни пружини ESA 2, оглядові вікна для контролю і попереднього зведення, регулювання тригера та монтажні отвори, сталеві шестерні 16 до 1, поршень посилений сталевою направляючою та металевою головою, посилений сталевий циліндр, герметичне металеве сопло, прецизійний внутрішній стволик 6,02 мм. Камера Hop-Up TDC Magnus. Роторна камера забезпечує точне тонке регулювання і просту заміну гумки. Великий простір під ствольною кришкою для батареї. Високошвидкісний безщітковий мотор Dark Matter 27К. Інтегрована електроніка Gate Aster третьої версії. Оновлена версія легендарної електроніки від Gate, яка забезпечує максимальну чутливість спуску, точне виявлення циклів та захист від зворотньої полярності. Купченість висока, щільні групи на середніх та дальніх дистанціях завдяки точному внутрішньому стволику 6,02 мм і стабільній роботі камери Hop-Up TDC Magnus. Ефективна контрольована дальність орієнтовно 50 метрів, залежно від ваги кульок і налаштувань Hop-Up. Швидкострільність при штатному безщітковому моторі Dark Matter 27К і літій-полімерним акумулятором 7,4 або 11,1 вольт близько 20-25 пострілів на секунду або 1200-1500 пострілів на хвилину. Початкова швидкість вильоту кульок у межах 134-136 метрів на секунду на кульках 0,20 грами.
Високоточна, надійна та готова до гри репліка з сучасною електронікою і безщітковим мотором. Ідеальна для ентузіастів страйкболу. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!